Сьогодні, двадцять третього серпня, Україна відзначає День державного прапора. З двадцять четвертого лютого він став символом свободи та боротьби за незалежність. Синьо-жовтий стяг майорить по всій Україні та за кордоном. Увесь світ тепер сприймає ці кольори як барви свободи та намагається висловити свою підтримку Україні. Державний прапор підняли сьогодні і у Рівному. Ілля Томашевський бачив, як це було.
двадцять третього серпня українці відзначають одне з головних свят країни – День Державного прапора України. Тож у Рівному під звуки гімну відбулась церемонія підняття українського стягу.
Перша задача – це в межах всіх безпекових заходів, але провести це свято, тому що ворог всі, всіма способами, які тільки є, намагається знищити державність, намагається довести українцям, що вони не заслуговують на велику державу. Сьогодні ми не мали права не відзначити, але в першу чергу це думка про безпеку.
Урочистості відвідали іноземні гості. Це надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні, а також парламентський секретар Міністерства оборони Латвійської Республіки.
Хочу наголосити, що Латвійська Республіка одна з тих, хто найбільше допомагає в співвідношенні В В П до допомоги. Більше двохсот мільйонів доларів Латвійська Республіка передала Україні у вигляді військової допомоги і продовжує допомагати.
З нагоди Дня прапора вперше в історії області відзначили знакових людей новою нагородою «Слава Рівненщини». Це почесна відзнака, яка є нагородою найвищого рівня Рівненської обласної державної адміністрації.
Пам'ятна відзнака «Слава Рівненщини» являє собою медаль, яка має вісім кутів. Вона кутаста саме через традиції українського архітектурного модерну, які присутні в традиційному архітектурному стилі, які присутні в Україні. І це хотілося передати і в нашій медалі, яка призначена для українських громадян Рівненщини.
Першими, хто отримав цю нагороду, стали військовослужбовець Володимир Климов, головний лікар Рівненської центральної міської лікарні Євген Кучерук та волонтер, єпископ церкви Володимир Бричка.
Ну, дуже приємно, що сказати. Я не очікував, я і не для того працював, я працював, я, я служив, я людям служив, вивозили людей з тих окупованих територій, як приходилося. От, ну, вивозили дітдом, вивозили дом престарілих, вивозили роддом з Ворзеля, з Ірпіня, з Бучі.
Чим могли, допомагали, розвозили продукти людям.
День державного прапора відзначають щороку двадцять третього серпня. Свято засноване другим президентом України Леонідом Кучмою з дві тисячі четвертого року. А сам державний прапор був затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю. З двадцять четвертого лютого цього року державний прапор України став символом свободи та боротьби за незалежність України. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.